Друзі, мої вітання. Після зустрічі у Ватикані Дональда Трампа та Володимира Зеленського все більше західних медіа повідомляє про те, що мир наближається швидким темпом. Щоправда, незважаючи на це все, загальна мобілізація в Україні продовжена до 8 серпня цього року. Ну і ми зараз, власне, з експертом заакцентуємо свою увагу на основних моментах, які для вас, можливо, будуть корисні і цікаві. Власне, юрист Олексій Колосов з нами. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Добрий день.
Власне, пане Олексію, нагадаю нашим глядачам, що з 1 квітня діють оновлені правила бронювання військовозобов'язаних працівників. Вже от, власне, майже місяць минув з цього моменту. Можливо, поділитися якимось своїм досвідом щодо цього останнього перебронювання, бо напередодні нього було багато інформації, що багато людей можуть втратити, власне, це бронювання. Чи є у вас якісь, не знаю, конкретні, можливо, випадки і наскільки дійсно це масове явище, що багато хто втратив бронювання?
Дивіться, дійсно на практиці зараз це трошки проблема. В першу чергу це пов'язано не скільки з бронюванням самих працівників, а скільки з процесом отримання відстрочок. Тому що з початку року і до 1 квітня спостерігалися черги на військово-лікарських комісіях. Це в першу чергу було пов'язано з тим, що ті МСЕКи, по які ми знали споконвіків, вони були ліквідовані, і їхні повноваження були передані на районні МСЕКи, які тепер діють при міських або районних лікарнях.
Угу.
І так як виникли ситуації, коли на розгляді в цих лікарнях поутворювалися комісії і в цих комісіях вже перебували на розгляді матеріали там щодо військових, щодо цивільних, які намагалися отримати інвалідності, намагалися отримати відстрочки, до них додалися ті, що ще знаходилися в безпосередньо МСЕКах. Ми, здається, мабуть, місяців два назад зверталися за роз'ясненнями в Міністерство охорони здоров'я щодо того, як саме повинна діяти зараз ця система і чи взагалі ці МСЕКи ліквідовані. І знаєте, здивувало найбільше те, що не всі МСЕКи буквально там днів 20 назад були ще ліквідовані. Останній МСЕК був ліквідований ось буквально там днів 20 тому в Черкаській області. Але нас цікавило питання, як буде воно функціонувати в подальшому. Тому Ці комісії, які поутворювалися при лікарнях, вони поутворювалися не при всіх лікарнях. Навантаження на лікарів зараз там іде максимально колосально. Вони не встигають і розглядають ці матеріали ну, в режимі 24/7.
Угу.
Ми зверталися також із пропозиціями щодо того, щоб розділити ці комісії за профілем. Тобто, щоб в одній комісії діяли виключно для цивільного населення, а інші були спеціалізовані і там проходили комісії лише військові. Але поки що до нас не дослухались, але я думаю, що в перспективі, ну, якби, держава повернеться до цього питання в найближчий час.
Угу. Угу.
Щодо бронювання самих працівників, суттєво нічого, ну, не змінилося, критично немає.
Угу.
Єдине, що дійсно ті підприємства, які мали бронювання, можуть його втратити, так як одні з них, ну, скажімо так, не зовсім чесно його отримували. А ті, наприклад, в яких було по економічних показниках і так далі, ну, там, я думаю, питань у них не буде.
Я перепрошую, що значить не дуже чесно отримували статус критичне, так розумію, підприємства?
У нас на практиці були випадки, коли деякі підприємства подавали завідомо підроблені документи, тому коли міністерствами це питання розглядалося, їм це погоджувалося, але в перспективі потім виявлялися ці факти і в подальшому їх вже, скажімо,
А багато таких випадків?
ну, нам відомо про 7.
Угу.
Це в нашій практиці.
Я зрозуміла. Гаразд. А до інших заяв маємо інформацію, що якщо є певні борги, людина не зможе скористатися власною відстрочкою, принаймні так заявляють Мінобороні, і там оголосили про інтеграцію реєстру «Оберіг» з єдиним реєстром боржників. Пане Олексію, поясніть, будь ласка, трошки детальніше для наших глядачів, хто, власне, підпадає під таку категорію. Ну, власне, виходить так, що особа з фінансовими якимось там зобов'язаннями, не знаю, там, аліменти чи, можливо, борг у банку, вона не буде права мати на відстрочку. Чим вона має право, але там, я не знаю, якщо її сума боргу не становить якусь конкретну цифру.
Дивіться, по аліментам ця ситуація, в принципі, не нова, вона існувала. Якщо була заборгованість по аліментах, то людина, в принципі, не мала права для відстрочки до повного її погашення. Щодо решти моментів, я таких законодавчих ініціатив не бачив на рівні, ну, законопроектів. Я думаю, що, скоріше за все, що це питання буде врегульовуватися на рівні постанов Кабінету міністрів, але мені здається, ну, потрібно, мабуть, дочекатися фінального результату, прежде чим коментувати це.
Мгм. А сума боргу будь-яка, власне, зобов'язує от, власне, людини не давати відстрочку? Чи там вона має становити якусь конкретну суму?
За останніх півроку було.
Якщо не погашена по аліментах була, то тоді да.
Мгм. А оцей реєстр боржників, наскільки там дійсно, ну, не знаю, свіжа інформація і оновлена? Чи є такі випадки, що, не знаю, людина просто в цьому реєстрі знаходиться зі старою інформацією, а її підтягують і, власне, надають їй відстрочку?
Дивіться, такі випадки також існують, тому що в державних органах також працюють люди, і не завжди ця інформація оперативно оновлюється. І по базах ДВС, Державної виконавчої служби, в практиці, ну, я думаю, багато пересічних громадян стикалися з питанням, коли їм приходять виконавчі провадження щодо там несплати якогось штрафу, наприклад, за порушення правил дорожнього руху.
Мгм.
Хоча, наприклад, людина його могла уже сплатити в той, ну, визначений там 10-денний термін, або могла не сплатити, і вона про нього, ну, навіть не знала. Ну, от, такі випадки, тому ця ще система потребує доопрацювання.
Мгм. А в цілому, наскільки, ну, от, скажімо так, інформація з наших реєстрів практична зараз в контексті того, що ми ж пам'ятаємо, яка величезна хакерська атака була на наші реєстри, і от яка ймовірність, що там інформація, ну, відповідає дійсності після всіх цих пертурбацій?
Ну, мені здається, тут краще з цим питанням звертатися до Міністерства юстиції, так як вони є держателем цієї інформації, але скажу від себе, що в Верховній Раді реєструвалися законопроекти відповідні, вони зараз проходять розгляд в комітетах стосовно того, щоб ця інформація була більш закритого характеру. Тобто, щоб не всі державні органи мали до неї доступ.
Мгм. А ви на своїй практиці не стикалися з якимись такими випадками, що от інформація в реєстрі не відповідає реальному стану?
В практиці було, але це більш було пов'язано з штрафами за порушення правил дорожнього руху, і це було пов'язано з тим, що Державна виконавча служба просто невчасно її отримувала від патрульної служби, і тому виникали питання, коли людина вже сплатила повністю суму штрафу, вона відчуває себе вільною, тобто немає в неї ніяких обтяжень, а потім отримує інформацію про те, що її рахунки заблоковані.
Мгм. Мгм.
Ну, в таких випадках Державна виконавча служба завжди йшла на зустріч дуже оперативно, вони завжди зв'язуються з громадянином, повідомляють йому про таку ситуацію, громадянин приходить, якщо в нього є квитанція на руках чи електронна квитанція, він її віддає, і вони буквально в цей же ж день закриваються виконавче провадження. Якщо такої квитанції немає, особа дійсно не знала про те, що в неї є штраф якийсь, в такому випадку йде, сплачує його, і на протязі однієї доби, в залежності від банку, або навіть там 3 доби, ну, це також питання закривалося.
Мгм.
Тут не було це проблеми.
Гаразд, до інших новин в контексті мобілізаційних процесів. За даними Open Data Bot, більше 17 тисяч проваджень за порушення правил військового обліку було відкрито від початку цього року, тобто, ну, станом от на сьогоднішній день з 1 січня. Власне, у середньому щомісяця з'являється 4,7 тисячі нових штрафів ТЦК, це теж надає Open Data Bot. Найбільше це у Києві, на Дніпропетровщині та Сумщині, а от на Одещині є навіть рекордсмен, військовозобов'язаний отримав 7 проваджень. Тут мене що цікавить, пане Олексію, 17 тисяч проваджень за оці от, ну, там, 4 місяці. Нехай там в середньому буде по 5 тисяч кожного місяця. Але, як говорить пан Сирський, у нас 6 мільйонів чоловіків не оновили свої дані у ТЦК та уникають мобілізації. 17 тисяч у порівнянні з 6 мільйонами, ну, доволі дивні цифри. Це неохоче відкривають кримінальне провадження, чи це, не знаю, як пояснюється ось така велика різниця між цифрами? Чи, не знаю, можливо, відкривають кримінальне провадження, а люди виграють суди?
Я також ознайомлювався з цією інформацією, там майже 17% це ті, що були закриті, ну, які були доведені до логічного завершення, тобто де особа визнавала свою вину. Чому мало, чи це мало, чи це багато? Ну, мені здається, тут складно коментувати цю цифру. Перш за все, сама проблема виникає в тому, що працівники територіальних органів, перш ніж звернутися до суду, вони повинні мати на руках чіткі матеріали того, що людина була належним чином оповіщена. Тобто у нас в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію зазначається, що перш ніж працівник ТЦК, точніше як орган, територіальний центр комплектування звернеться до суду, передує ще ряд дій. Тобто людину потрібно, перш за все, належним чином повідомити.
А що таке належним чином? Ну, належним чином це як?
Належним чином, як на сьогоднішній день визначає закон, це в першу чергу, це вручення їй повістки, і потім явка або неявка по повістці, або направляється повістка через засоби поштового зв'язку.
Так.
І там повістку людина або отримує цей лист рекомендаційний, або не отримує. Якщо він не отриманий людиною, то на Укрпошті проставляється штампик про те, що особа, ну, ніхто не з'явився і не отримав. І по цьому же закону, коли цей лист повернеться уже до територіального центру комплектування, як первинного, ну, відправника цього листа, тоді наступає момент, коли вважається, що цей лист був, якби людина була належним чином повідомлена.
Угу. А далі що, людина в розшуку потрапляє?
Хоча Після цього людина не потрапляє в розшук. Після цього територіальний орган комплектування звертається до органів Нацполіції з повідомленням про те, що особа не з'явилася за викликом. Хоча по базах Армор і по всіх поліцейським базам людина в розшуку не значиться. І на практиці виникають питання у громадян, коли їх десь зупиняють на блокпосту, чи десь в місті, чи ще десь, і їм повідомляє працівник поліції чи там працівник територіального центру комплектування, що ви знаходитесь в розшуку, а людина, наприклад, перед цим зайшла в Дію, скачала сертифікат собі про чи довідку про несудимість, де зазначається, що відносно неї ніяких кримінальних там обтяжень немає, в розшуку не перебуває. Тому сказати, що людина перебуває в повноцінному розшуку, тут не можна сказати.
Угу. А оці 6 мільйонів людей, які не оновили свої військово-облікові дані, вони теж маються у поліцейських і за їх базою вони значаться як в розшуку?
Ні, вони не значаться в розшуку і в поліцейських базах їх немає.
А який в них статус?
Поліція, наскільки мені відомо, вона не має повноцінного доступу до демографічного реєстру. В них статус осіб, які просто не оновили свої дані поки що. Там, де їм рекомендують з'явитися до територіального центру комплектування в найближчий час і оновити свої дані.
Тобто, якщо таку людину, не знаю, там десь зупиняє поліція, перевіряє і бачить, що вона не оновила свої дані, вони просто їх направляють до представників ТЦК, чи як це має відбуватися, якщо людина не перебуває в розшуку?
Якщо людина не перебуває в розшуку, відносно неї немає ніяких обтяжень, то тоді людина просто отримує повістку, як це повинно бути по закону, і повинна на протязі визначеного терміну з'явитися до свого територіального центру комплектування. Хоча на практиці ми бачили випадки, коли працівники територіальних центрів комплектування самостійно затримували людей, ну, так званий процес бусифікації, який зараз набув таких масштабів і високого резонансу в суспільстві.
Угу.
І тут хотілося б нагадати те, що у працівників територіальних центрів комплектування немає права для того, щоб затримувати осіб, безпосередньо громадян. Це може здійснювати лише працівники поліції. Але якщо вони це здійснюють, це повинно відбуватися все в рамках процесуального права. Тобто повинен бути протокол затримання, де особі роз'яснено чітко її права та обов'язки, повинні бути поняті, які будуть фіксувати правильність і законність цього всього. І тоді це тільки можливо.
Угу.
Якщо представник ТЦК здійснює силове затримання, хоча, як ви говорите, він не має права на подібні дії, далі можливо цей момент оскаржити, що от хтось там з представників ТЦК порушив відповідно свій регламент?
Так, це є перевищенням службових повноважень, як я казав, по закону в них немає такого права. Це можна оскаржувати, це оскаржується в суді. Для цього потрібно буде, ну, скажімо так, зазвичай ми рекомендуємо нашим громадянам, клієнтам в першу чергу мати договір, ну, попередньо укладений договір з адвокатом. Для того, щоб, якщо в людини виникає така ситуація, особа могла набрати свого законного представника, який міг би приїхати і надати їй відповідну кваліфіковану правову допомогу.
Але, пане Олексію, я думаю, ви теж знаєте про ці випадки, що інколи і телефони забирали.
Справа в тому, що телефони забирали в самих територіальних центрах комплектування. Ми таку теж знаємо практику і знаємо таку практику, коли адвокатів не допускали до клієнта, які безпосередньо знаходилися вже в центрі комплектування. В таких випадках добивалися.
Мгм. Наскільки багато таких успішних, скажімо так, кейсів, що після того, як людина зверталася зі скаргою на представника ТЦК, в подальшому, я не знаю, цю людину, ну, я не знаю, чи відпускали, чи якісь в рамках норми проводили мобілізацію, ну, а представник ТЦК був, я не знаю, покараний, умовно кажучи.
У нас було два випадки, коли працівник ТЦК був покараний за рішенням суду. І я вам скажу, чим далі це стає робити складніше, тому що у нас правоохоронні органи на сьогоднішній день мало реагують на ті порушення, які вчиняються працівниками територіальних центрів комплектування. Тут складно. Ну,
А як вони мають реагувати? Вони, ну, типу, на місці події мають що робити? Чи це не цей момент, а, не знаю, вже...
наприклад, людина звертається за телефоном гарячої лінії в Нацполіцію про те, що вона зараз незаконно позбавлена свободи і знаходиться за такою-то адресою, там, наприклад, на території територіального центру комплектування.
Так.
Були випадки, коли, але такі випадки були більше на Західній Україні, коли працівники Нацполіції переїздили, вони навіть не спілкувалися з громадянином, тобто вони приїжджали, просто встановлювали факт, що дійсно людина знаходиться на території територіального центру комплектування, і після того поверталися. Ніяких не було опитувань громадянина, тобто заслуховувалася тільки одна сторона. В таких випадках, якби в перспективі всі в подальшому звертаються до суду. Справи ці розглядаються довго, ну, але
Мгм.
Мгм.
Перспективи.
А як багато таких справ у судах? І, власне, скажімо так, на чий бік частіше судді стають?
Я не можу зараз конкретно сказати про саме кількість таких справ, скільки знаходиться, тому що не володію цією інформацією. Сказати, що суд в даному випадку стоїть конкретно на чийсь бік, суд у нас об'єктивно вирішує всі спори, які виникають між державою, між громадянами, державою і так далі. Тому такі справи зазвичай в практиці розглядаються довго, дуже часто відбувається перенесення судових засідань по причині того, що не з'являється там представник відповідача. В даному випадку відповідачем виступає завжди територіальний центр комплектування.
Мгм.
Не з'являються також, вони можуть не з'являтися з об'єктивних причин, тому що таких судових засідань у них може бути багато, а штатна структура юристів у них не така й велика, щоб бути скрізь і зараз.
Мгм. Власне, пане Олексію, ось про ці два випадки, які ви зазначали, коли, власне, суд, я так розумію, виніс рішення на користь позивача, тобто військовозобов'язаного, в якому він статусі був і що було подалі? Його вже, не знаю, мобілізували, відправляли безпосередньо до учбової частини, поки тривало судове слухання, чи після його рішення суду цю людину, так би мовити, демобілізували? Що з нею далі відбулося?
Дивіться, була ситуація наступним чином. Хлопці їхали до Львова, вони були зняті з потягу працівниками Держприкордонслужби. Потім вони були переміщені на територію територіального центру комплектування. Ми їх довго не могли знайти, де вони знаходяться, тому що в них були відібрані телефони, вони були не на зв'язку. І після того, як вони вийшли на зв'язок, ми змогли встановити те, що вони знаходяться в Рівненській області. Вони вже безпосередньо знаходилися, ну, скажімо так, в безпосередній близькості до якогось військово-навчального центру. З інформації, яку вони надавали про те, що буцімто вони пройшли військово-лікарську комісію, вони підписали всі документи, вони повністю скажуть, що вони нічого не підписували. І тому, коли ми вже займалися цим питанням в суді, то це вже було, скажімо так, довести просто, тому що там підписи навіть не співпадали.
Мгм. Ну і в подальшому ці люди, вони були демобілізовані, чи вони зараз на фронті перебувають, чи як?
Ні, вони зараз знаходяться І не на фронті, вони знаходяться в себе по місцю проживання. Скажімо так, суд визнав той факт, що відносно осіб, що дані особи не проходили військово-лікарську комісію і, скажімо, були звільнені.
Угу. Гаразд, пане Олексію, на крок назад хотіла повернутися. Якщо людині вручають повістку безпосередньо в руки, хоча не знаю, чи поштою, чи може вона після цього добровільно обрати, де б вона хотіла нести службу? Чи з моменту того, як вона вже отримала цю повістку, такого права вибору немає? Це вже безпосередньо її будуть направляти з службової частини?
Дивіться, якщо в людини є бажання, є певна кваліфікація, вона дійсно може обрати навіть після того, як отримала повістку. Для цього існує, ну, не нова вже практика, тобто людина звертається безпосередньо до командування певної військової частини, певного роду військ, бере відтуда відношення і вже з цим відношенням, з цією повісткою звертається, йде до територіального центру комплектування, де вона потім в подальшому
Угу.
буде.
Тобто це не тільки за системою рекрутингу, коли людина обирає конкретний підрозділ, куди вона хоче, а й вже безпосередньо, коли отримала від ТЦК цю повістку.
Так точно, да.
Угу. Гаразд, а ще один аспект хотіла з вами обговорити. На початку квітня знаємо, що президент підписав закон про знижку 50% на добровільну сплату штрафу від ТЦК. І тут в контексті цієї новини маємо заяву і народного депутата пана Бакумова, який каже, що Міноборони і Генеральний штаб Збройних сил України якраз пропонували раніше накладати штраф у розмірі 150 тисяч гривень, але з його слів, суди зараз масово скасовують всі штрафи, оскільки навіть якщо військовозобов'язані не повідомляють свої дані ТЦК, то держава і так володіє інформацією про військовозобов'язаних з відкритих реєстрів. Тобто, наскільки я розумію, штрафи, які існують, і ті знижки, які запропонував, зокрема, президент, ну, їх можна, виходячи з цієї інформації, в принципі, не сплачувати, бо суд все одно стане на бік військовозобов'язаного.
Ну, про масовий характер того, що люди не платять, я не знаю. Багато випадків на практиці, коли люди дійсно звертаються до суду про те, що даний штраф є незаконним. І оскаржують його. Такі випадки дійсно є. І це, як показувала
І суд стає на сторону позивача.
статистика Open Data Bot, да, 17% таких уже рішень є. Про масовість я не можу тут прям сказати, що це масовий характер. Справа в тому, що для того, щоб стягнути з людини штраф, потрібно буде в подальшому, при його призначенні за рішенням суду, потрібно буде в подальшому звертатися до Державної виконавчої служби.
Державна виконавча служба потім накладує обтяження на певні його рухоме, нерухоме майно або офіційний дохід. Але на практиці дуже часто зустрічаються випадки, коли в людини немає ні нерухомості, ні рухомого майна, ні якогось офіційного доходу. Тому, скажімо, такі виконавчі провадження потім в перспективі стають,
Життєздатними, зрозуміло.
зависають в повітрі просто.
Угу. Гаразд, пане Олексію, наостанок. До 5 червня військовозобов'язані з обмеженою придатністю мають повторно пройти ВЛК. І от тут хотілося дізнатися, чи є якісь, я не знаю, нововведення в цьому контексті. Наприклад, ну, наскільки я пам'ятаю, тепер висновок має бути виключно в електронній формі. А чи усюди він буде прийматися, чи можна отримати, не знаю, в паперовій, чи це вже у нас минулий час?
Перепройти комісію можна тепер в будь-якому медичному закладі, де створена така комісія.
Але я так розумію, черги величезні.
Єдине, да, що б я порадив, скажімо так, технічно процедура там не сильно змінилася. Це був подовжений строк, тому що, ну, як відбувається в нашому суспільстві, зазвичай наші громадяни чекають до останнього дня або там до передостаннього дня, і потім вже йдуть вирішувати це питання. Перед цим і зараз, в принципі, великі черги. І тому я радив би ті, хто дійсно бажає їх переоновити, підходити до цього питання більш скрупульозніше і враховувати те, що цей процес займе певний тривалий проміжок.
Угу. Угу. А якщо цього числа...
В деяких випадках мені навіть відомо, що громадяни проходили по декілька тижнів ці комісії, тому що то голова комісії змінюється, то певні лікарі десь там в відпустках, чи просто не встигають, чи десь переміщені були і так далі. Випадки різні, тому воно дуже розтягується в часі.
Пане Олексію, мабуть, ви моє питання не почули. Я кажу, цей приклад щодо проходження ВЛК кілька тижнів, це в якомусь конкретному регіоні чи це тенденція по всій країні?
В принципі, я думаю, що це тенденція по всій країні. Хоча, якби більше я володію інформацією більш по нашому центральному регіону, тобто де це Київська область, це Черкаська, Чернігівська, Житомирська, бажаючих оновити свої дані дуже багато.
Угу. Угу. Якщо людина до 5 числа якраз не пройде ВЛК повторно, далі передбачена система штрафів?
І Я думаю, що держава буде оцінювати вже тут в цьому питанні більше по тому, скільки ще людей хочуть її пройти. Я думаю, що цей строк може бути навіть ще подовжений.
Ага, ось так. Гаразд, пане Олексію, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми піднімали разом з вами. Сподіваюся, більш детальніше тепер вони розуміються у цій надскладній темі. Друзі, з нами був юрист Олексій Колосов, який допомагав нам розібратися у цих питаннях. Ще раз, пане Олексію, дуже дякую вам.
І вам дякую. Гарного дня.